Всім привіт, шановні друзі та підписчики. Сьогодні я хочу провести експеримент над шоколадом. Я бачив е, попереднє відео так на ютубі, як е, люди з'їдали за сто кроків шоколад. Я хочу провести експеримент, за скільки кроків зможу я з'їсти, чи за сто, чи більше, чи менше. Там буде видно плюс-мінус. Ну що, вон є мій шоколад, я вже його, правда, розпечатав, бо одною рукою мені буде тяжко розпечатати, поки камера була виключена. Я його зразу розпечатав, підготував собі. Прошу. Повністю ціла плитка шоколаду. Самі бачите, по всі сторони запечатана. Просто без упаковки, я вже її розпечатав. Ну що, перші мої кроки. Поїхали.
Ось прошу, я вже доїв. А ще лишився в списку. Став пустітки. Ніколи не ходіть голодними. До нових зустрічей, всього найкращого.